Всім привіт! Сьогодні 1 вересня. З чим вас всіх щиро вітаю. Вітаю всіх, тому що ми якимось чином усі дотичні до цього свята. Тому що у кожного із нас своє було 1 вересня. Нас наші батьки вели в школу перший раз у перший клас. Потім наші діти йшли. Ну, а сьогодні в перший клас пішла моя середня внучка Сашунечка. Старша внучка пішла у восьмий клас, а сьогодні ми повели в перший раз у перший клас нашу внучечку Сашуню. І вас усіх-усіх вітаю з цим таким усім знайомим і всім потрібним святом. Перший раз у перший клас. Вітаю вас День знань. День знань усіх. І вчителів, усіх педагогів, усіх освітян, усіх дошкільних працівників, тому що вони готують діток до школи, усіх мам, пап, бабусь, усіх діточок, усіх вітаю із Днем знань. Бажаю усім успіхів, натхнення, міцного-міцного здоров'я, а також бажаю вам мирного неба над головою. І трошечки вам покажу нашого свята. Щиро всім вдячна за вашу увагу. До зустрічі, миру всім нам!
Іду до школи, свій новий портфель несу. Сонячний день, день чудовий, перший раз до школи йду. Перший раз у перший клас, перші дзвони, нова школа, нові друзі, цілий клас. Перший раз у перший клас. Мама з татом проводжають і вітають від душі. Коли радо зустрічають перші мої вчителі. Перший раз у перший клас, перші дзвони, нова школа, нові друзі, цілий клас. Перший раз у перший клас.
Dance, you see me? Somebody just bounce up. Yeah.
Everybody dance now. Let's go.
Think about the way that we live today. Think about the way how some people play. Think about the way that we live today.
Куба, Куба, залишилась смак на моїх губах. Куба, Куба, все це не просто так, та моя люба.
Toca, toca, toca. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca.
У селі я сама файна, сама гонорова. Я з криниці ношу воду і рубаю дрова. У мене самі файні вуха, сама файна пика. А у ліжку взагалі я сама-сама дика. У мене самі довгі ноги, як у Агілери. Я на них взуваю мешти номер 44. А коли корову дою, вім'я аж димиться, і прожене молоко у відерце ллється.
Руки вверх! Що втикаєш? Врубай!
Врубай, і дай по газам, щоб не казав, забув, розривається біла полоса, я тут, а ти поки там сідай.
El cuerpito que tú tienes, traje de baño chiquitito te queda. Esa blanquita con el sol y de una ya se pone morena.
Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it. Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it. Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it.
Сила хижим Руйнівна ворожа сила.
О, ну бачу.
Розтяла зірки над дахом, розправляє чорні крила.
Ворогів серця порожні, настає з руїн країна.
Тепер ми переможні, кожен більше, ніж людина.
Ми один за одного без слів. На своїй ми стоїмо землі.
Право подати перший дзвоник надається учню 11 класу Распутньому Ярославі, класу Красоті Олександрі.
Поменше.
Українська школа двері відчиняє для усіх щасливих, радісних дітей. Пестить їх, голубить, живить, розвиває, робить із них успішних молодих людей.
Я снимаю.
Запрошуємо учнів других, четвертих класів.
Мама сльози витирає, дід на камеру знімає, всі чекають в нашій школі, як задзвонить перший дзвоник, першокласниця крокує, людям посмішку дарує, тато гордо виступає, доню в школу проводжає. Привітання шлють знайомі, друзі, тітка і кума. Ви сьогодні йдіть зі мною, завтра вже піду сама. Привітання шлють знайомі, друзі, тітка і кума. Ви сьогодні йдіть зі мною, завтра вже піду сама.